Так, ну якщо
Оце ось ви бачите актову
можна копії цих фотографій якось отримати?
цих фотографій. З вами покажемо вам, що ми маємо на сьогоднішній день. Який актовий зал. Всім відомі наші випускники, олімпійські чемпіони Ольга Харлан, Олена Хомрова, фехтування, Олександр Абраменко, фрістайл, Олександр Сатін, переможець перших Олімпійських ігор в Сінгапурі, які відбулися, стрибки на батуті. Також навчався в нашому закладі Ігор Цвєтов. Це переможець і учасник, багаторазовий учасник Паралімпійських ігор з легкої атлетики.
Спочатку перше тренування, потім ми приїжджаємо на навчання, нас тут кормлять, і потім друге тренування. Навчають, ну, мабуть, всім предметам, як і в школі. Такі уроки, як більш там хімія, фізика, де треба більш якоїсь практики показати, то завжди якісь лабораторні роботи, ну, завжди є досліди. І це все в балансі. Спорт, ну, можна сказати, що трошки більше йому уділяється уваги, тому що просто його більше в житті, тому що два тренування, ну, в мене по 3 години в інших видах спорту, там по 2, якщо це більш складні види спорту. І, ну, якщо так же дивитися по статистиці, то так, звичайно, його більше в житті.
Далі, напевно, чи буду працювати тренером, так, ще по легкій атлетиці, чи буду просто спортсменом. Мені дуже подобається бігати, і взагалі спорт — це дуже-дуже круто. Звичайно, потрапити на Олімпіаду, взагалі хочеться і призи, але Олімпіада — це взагалі дуже буде круто.